Сьогодні у нашій студії ми приймали дуже класних гостей. До нас завітала Віра Майборода, а також Агафія Григорук. З Вірою ми говорили про те, як розвивати голос, зробити його настільки милозвучним, щоб його заслуховувались усі. Ну а з Агафією спілкувалися про те, як вона волонтерить, як допомагає Збройним силам України. І, власне, долучаємося до її благодійного проекту. Залишимо тут наші імена, які розмістимо на ось цьому унікальному тубусі. Агафія, куди далі цей тубус попрямує?
Цей тубус, він шукає майбутнього власника. Можливо, завдяки вашому ефіру він і знайде. Будемо дивитися, але якщо що, він буде в подальший йти на аукціон. Стартова ціна цього лоту 100 тисяч. Тому він дуже цінний.
Після цих трьох діамантів його стартова ціна може перерости в трикратному розмірі.
Я розумію,
Так.
Так, ну що, друзі, ми приступаємо, а ви, як завжди, слідкуйте за нами в соцмережах, слідкуйте за нами у своїх телеекранах. Ну і, звичайно, придивіться до цього тубуса, тому що наші підписи так просто не роздаються.
Віро, що ви хотіли побажати тим, хто підписаний на нас в Інстаграмі?
Успішності, ставте перед собою цілі і, звичайно ж, їх досягайте. Ми також намагаємося це робити кожного дня.
Ставте собі ціль підписатися на наші сторінки, якщо ще досі цього не зробили.